Так, хто решетилівський, наша продукція є в цьому магазині. Магазин називається «Від різника». Ми туди возимо усе, що в нас є, ми возимо сюди. Потрішечки люди беруть, да і все. Так, хоп, телефончика зараз якось за цей сюди запхну. Є пісня одна. <laughs> Я починаю з пісні. Цей. Співати я люблю, і хто на моєму каналі, той давно знає. І займався я трішечки вокалом. І мене часто питають, що Коль, що ти не співаєш? Я не співаю, просто хочеться дуже вам временами щось і поспівати. А воно якось стидно видать. Знаєте, думаю, а вдруг не понравиться. Ну, а взагалі люблю. І так їду, щось мені, знаєте, пісня. Люблю одну пісню, от в кожного є, знаєте, свої якісь, те, що щас такі пісні, там якісь новенькі, все цей, то одне. Але є пісня одна така, знаєте, життєва, класна. І вона чисто народна українська. Я, чесно, авторів не знаю. Але пісню знаю. Вона називається «Ти любов моя». Це із кінофільму, не помню, «Доля Марини», по-моєму, називається кінофільм. Старий-старий, він, виходить, а пісня 953 року. І в мене сусіди були, в мене все дитинство практично пройшло із дідусями, і з бабусями. І от в мене був там, виходить, боже, дід. О, дід Грицай. <laughs> Да, його назвали дід Грицай. Я навіть не пам'ятаю вже, як його було звати, хай він там царствує десь високо. Але він любив оці пісні співати. Чисто, знаєте, от українські, він пройшов війну і так далі. І старожил дуже великий був. Але ми сиділи, співали із ним «Місяць на небі», зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. Знаєте, отакі якісь пісні, які просто зараз от спитай молодь, вони та й фу, що за бред скажуть. Тож, кому не сподобається, не слухайте і просто виключіть або перемотайте. А для моїх, як то кажуть, підписників, які мене люблять, цінують, хочу заспівати пісню «Ти любов моя». Це акапельно, вона без супроводу музики, музичного супровіду, на жаль, у цій, получається, пісні немає. Ну, не знайшов я ніде його. Ну, поїхали, давайте. <laughs> Без цього, без тональності, вроді би людина образована трохи в цьому ділі. Будемо зараз цей, зараз я поверну. Та й поспіваю вам. Одну пісеньку заспіваю. Обіцяв, зробимо. Так, ну що, давайте заспіваю. Не судіть мене строго, якщо щось не так. Хорошо? <laughs> Ой, дівчино, Чим ти полонила юне серце в той вечірній час, ти, любов моя, ой ти, дівчинонька, гордая, ти, любов моя, ой ти, дівчинонька. Гордая, перейду непроджені дороги, пронесу в душі твоє ім'я, ти, любов моя, ой ти, дівчинонька, гордая, ти, любов моя, ой ти, дівчинонька. Гордая, все без тебе я, ой ти, любов моя, ніжная, все без тебе я, ой ти, дівчинонька. Гордая. Якось отак. <laughs> Не судіть строго, я вас прошу. Люблю дуже цю пісню. Я ж кажу, вона старенька, стара-стара, ви її, мабуть, ніде й не знайдете. Ні, ну ті, хто доросліші за мене трошечки, да, то вони знають цю пісню і, можливо, навіть чули десь. Ну, а більш таке молодше покоління, то багато хто повідвертався від нашого українського, як кажуть, натурального цього фольклору, чи як це навіть назвати, просто оцієї культури, чисто української культури. Так, все, друзі.
Буду їхати. Трошки проїхався, поспівав. <laughs> Зараз приїдемо. Макара треба відвести на англійську. І поїду тут в сусіднє село. То попросили підвести двох поросяток. То поїду, виходить, відвезу. Та й все. Погода сьогодні така, ото як і пісня, знаєте, журлива така. Сів би й плакав, чесне слово. Не дуже, взагалі нічого робити сьогодні не хочеться. Таке дощ утром пройшов, потім перестав, опять хмари ось натягує. Ну, коротше, якось отак. Все, друзі, давайте, поїхали, будемо працювати.
Диви.
Диви. О, Боже. І свині, і діти, і ми усі в цю машину вперлися. Везу зараз на сусіднє село, зараз Макара завезу на англійську мову. А виходить, повезу поросяток, відвезу там у Колотії, тут сусіднє село. Є у мене підписниця і така моя давня-давня знайома Танюша. Вона в Італії вже дуже давно. А ото до мене періодично дзвоне там, то дров мамі з папою знайти, то вугілля, то бройлерів відвести, вона отак, знаєте. А це перезвонила, каже: "Колюнь, а буде в тебе двоє поросяток, каже, мамі і папі, хай, каже, годують, бо, каже, людина для того, щоб ми справилися". Оце якось отак ми і справляємося там. Якщо є якась праця, все одно одне з другим поєднуємо і таке, знаєте, собі віконце, коли можна відвести дитину. Поліна із Артемом у машині, у кріслах посадили і мотнулися там, забрали посилки, чи відправили, чи щось поїхали, скупилися і так далі. Ну, коротше, справляємося як можемо. Все, тоді їдемо, приїдемо. Узяв, кстати, комбікорма, гранули, щоб їм сипали, поросяток цих годували люди. Да і все. Все, коротше, я полетів. Відео пізніше ще зараз буде, як ми їх висадимо, як вони там будуть жити і не тужити. Все, летимо.
Раніше, знаєте, як село годувало місто, а тепер місто годує село. Щоб оце, знаєте, от я пам'ятаю, що ми їхали і в селах купляли поросят, бо в кожному дворі було те порося. А зараз немає, зараз наоборот оце дзвонять і розривають телефон, ну немає в мене їх багато. Мені, знаєте, як кажуть, і просять люди, Коль, та треба, ну може щось буде пізніше цей. І, як то кажуть, більша кількість цих людей дзвонить реально з села, і з сел просять купити поросятко. Одне, два, щоб хоча б хоч трошечки виростити, та й кусок м'яса якийсь був у дворі. Отак позасівали ось де. Десь щось комбайн, я думаю, що заїжджає якийсь їм, цим людям, молоте, і якесь зерничко є своє, знаєте, трохи підкосили десь травички, ще чогось там, та і, ну, і якось виростять. Картопелька, помийки, воно отак у селі, немає професійного отакого годування. Ну, а все одно треба жити якось. Ото таке. Так, все, під'їжджаю, вже мене, мабуть, зустрічають. Он. Щас, опа, щас увернуся цим своїм танком. Потопчу комусь пшеницю. О. І все, і поїхали потихеньку. Ну все, можеш виходить. Ждали, а ми приперлися тут.
От невгамонні, здрасте, здрасте.
Здрасте.
Таня вон хоч подивиться відеорепортаж. Кажу, буду їхати, зніму навіть відео, як ми до мами, до папи.
Та що ж, будемо приймати.
Да?
Таня вже подзвонила, каже, вже в дорозі. А де діватися раз у дорозі?
Так, давай чуть. Так. А де ця? Це, Марі, де оти? А, чи ти подержиш?
Да.
Так, оце дивіться, дядько.
Давай я заберу.
Оце нате ось раз.
Да.
Годуватимете, поняли? Чи свинка і кабанчик? Нічого, да?
Ну а що? У нас вибор є, чи що?
Я вам там красавчика такого привіз, чорноокий і трошки риженька спина.
Ну да. Да, там уже
Кажу, якщо я його дома оставлю, я його різати не буду, бо я в нього, то знаєте, влюблен сам, він ото один в опорусі і один такий гарний, прям чорноокий такий, да подивитися, прям кажу, він мені як дитина мала, і я кажу, його десь треба в добрі руки від цей віддати.
влюблен. Хорошо. Що добре, так точно в добре.
Та буде за цей. Давай я піду зніму красавчиків.
Ой, дай Бог вам здоров'я.
Ой, за що?
Вибачайте, що
Та ви що?
ми таки невгамонні.
Нічого, годуйте, тому що я казав, що...
Вірніше, Таня невгамонна.
Ну, покажи мішки тобі, то я чистив там.
Ні, не треба мішки. А ну, порядок в них, та порядок тут. Зараз як цей. Відкривай їх.
Я казав, що село — це колгосп.
Оце ще сюди сіна.
Оце поки були колгоспи, сільське господарство, село жило, і люди теж нормально жили, і розвивалися, і все. Тільки це все діло повипилювали, в нас повирізали, порозвалювали, і це вже в нас не життя, а виживання стало.
Аккуратно.
Все.
Допоможи.
А ну, то той красавчик чи не той?
Я не знаю.
Да?
А оце бизю, а оце бизю.
А, ото свинка, біленька оце свинка буде вам, а то кабанчик буде, да.
Ото. Заходи, заходи.
2 недільки і обробите від глистів, і все. Чи укол, чи таблеточка, і за цей.
Хорошо.
Все, красавчик, он дивіться який, боже який, а очі ось як подивитеся.
А ну скажи мені таке.
О, гля, які очі.
<laughs> А ну скажи, лампа нужна їм?
<laughs>
Чи вже не нужна?
Та я думаю, що ні, вони ото одне з одним. Закривайте.
Скільки раз у день годувати і що?
У мене на постоянній основі.
На здоров'ячко.
Поля, що то таке? О, давай папа буде їсти.
То тетя Таня з Італії вислала таке, да.
Да? А ну дай папа. Нічого собі, де який зайчик.
Ото таке.
Ой, клас. На.
Називається шоколадний заєць.
Шоколадний завець, цей, ласкавий мерзавець, да? Клас? Угу.
Отож, бачиш.
Зайчик, да.
Все, так, тіть Надь, помахали привіт.
О.
Отак, все.
Таня.
Давайте.
Дякую вам.
Да. Ми поїхали.
Дай Бог, щоб ви
Якщо будемо вирощувати бегемота, то Таня купе.
обязательно купите. Це Таня.
Все. Все. Каже, боже, невгамовні. Ну, каже, ну оце що, ну нужне оце воно нам. Каже, а потім, ну, звісно, каже, зато, каже, буде чим зайнятися. Бо чоловік сказав, каже, або я, або корова. Все, то каже, прийшлося корову продати. Важко прив'язані в місто тут оце ж наше, ну, Решетилівка, то на роботу їздять. Все, он дядько помахав і поїхали. На роботу їздять теж, хоч копійку, каже, якусь треба заробити, а до хазяйства дуже, каже, прив'язаний, якщо корова. Що ж, каже, її утром, в обід, ввечері здої, потім запуск повичищати, по цей, хто корови держав, той знає, що це нелегкий труд. Ото такі справи. А поросятко, каже, он бункерну кормушечку, каже, поставимо, засипали, водичку поставили. Даже якщо, каже, і утром поїхали, і після обіду там чи вечором вернулися, все одно все нормально. Утром дали там чи вечором дали. Ну, поросята є поросята, з ними трошечки легше. Так що то такі у нас на даному етапі справи. Все. Ой Боже, Артем лягає спати. Щас якось укладеться, може, слава Богу. Та і все.
Полінка, поділися, дай Тьомику.
Оце тобі й на муха в рота залетіла. Не знаю, до чого це. <laughs> Треба рота закривати, щоб <laughs> <laughs> Щоб мухи в рота не залітали.
Багато було.
Блін, все, будемо їхати додому. Ні, що ми зараз в центр?
Ка?
Треба кави попити.
Треску.
А, і купити каву, бо немає вже вдома, закінчилося. Ото такі є справи. Дуже я люблю все-таки, от, не знаю, чи воно то душа сільська, понімаєте, оця, ну от не знаю я чого. От воно як у село заїжджаєш, все-таки у селі люди набагато якісь добріші, щиріші, знаєте, немає оцього, у них матеріальне якось по-іншому ціниться. От знаєте, от тут як от заїжджаєш, от вони трохи, от це ще ті люди, які цінять людські якості. От просто постояти, як кажу, поговорити, оце мені з сільськими людьми, це просто супер. А от більш люди, які націлені там бізнесмени, рубашечки, туфлики і брючки, ну з ним не посмієшся, тому що ця людина морда кирпичом, тому що його так все в житті вже задовбало, що він навіть говорити вже ні про що не хоче, бо в голові один тільки бізнес. Все, так, селяни отакими обичні, прості селюки. Все, поїхали додому. Де, кстати, як гарно, тут щось було на цей прапор України. Бачите, як гарно замалювали і все. Всім дякую, всім миру, здоров'я, добра. Хай вас Бог береже, і вас, і в нас усе буде добре. Невеличкий візит. Ще, кстати, мабуть, на Жовтневе треба буде, чи ні? Чи вони самі приїдуть?
Завтра самі.
Самі, да?
Да.
А, ото осталося в нас ті поросятка, сказали, один у мене ще підписник, Серега, Андрюха, о боже, з Полтави. Андрій з Полтави приїде, забере, він казав, або свинку і кабанчика, або двох свинок, або двох кабанчиків, а мені різниці немає. Коротше, приїде через пару днів, забере. І остальні у нас троє, да, їдуть теж на місцеве село, туди, Жовтневе, получають. Ну, воно зараз Покровське, по-моєму, називається. Теж люди набрали, кажу, ну там одне маленьке буде, а двоє, кажу, більших. Ну, маленьке воно не від того, що воно там якесь, кажу, таке криве косе. Просто кажу, менше воно таке і родилося, але розвивається, хорошо їсть. Вони кажуть, нам, чесне слово, ми заберемо, кажуть, хоч воно і на трьох ногах ходить. Нема поросят. От просто нема поросят і все. Ну, нам хватить, у нас чорнушечка на цей розпоросилася, то я від чорнушки все-таки оставлю на відгодівлю, тому що в нас штук 5, да, там у неї 9.
Штук 5.
9, 5 штук я оставляю собі, і четверо, мабуть, даже або вже вони десь, ну, продамо, або в мене там ще підписниця в Харкові чекає 4 поросяток, ну, вона хотіла із цієї партії взяти, а потім ми так поговорили, вона каже, Коль, давай трошки туди, каже, щоб трошки тепліше було. Ну, кажу, давайте. І все. То я думаю, що просто з чорнушки ото четверо я віддам, получається, цій підписниці і п'ятеро на відгодівлю оставлю собі. А далі у нас буквально через місяць у нас опорос у русалки. То русалки них це будуть літні. Літніх, я думаю, якщо все норм, то будемо далі бачити там по цьому. Все, лечу, зараз поп'ємо кави, забираємо Макара і додому. Треба, мабуть, сьогодні поїхати по спермодозу, тому що в мене таке відчуття, як бурулька сьогодні кинулася до хряка. Таке як. Тобто розочка ще не хоче, хоча відлучка була в один день, але до хряка ще не хоче. І, виходить, бурульку ми спарували донатом, але в них і йшли там перехрещення трохи, брат і сестра. Но одноразово це у ветеринарії можна робити. І, виходить, другий раз ми просто зробимо це все діло штучно. Поїду, візьму дюрка. Дуже хочеться мені дюрка. Не знаю, хочеться мені оцих рижиків, хоч прибийте мене. А всіх остальних дівочок у нас покриє донат. Ну все, якось отак от. Все, друзі, давайте, бо я вже й попрощався і далі собі балакаю. Вже не можу від вас відірватися. А ви, надіюся, не можете відірватися від мене. Все, всім дякую, всім пока-пока. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому інтересно. Пока-пока.